На блошиному ринку Тернополя є багато цікавих речей. Ми знайшли платівку, яку колись випустили до 450-ї річниці з дня заснування міста. Такий раритет в ідеальному стані коштував всього 50 гривень. На двох платівках були зібрані українські народні пісні від різних музичних колективів та виконавців. Також є одна білоруська та вепська народна пісня. Перша композиція – це «Наш Тернопіль» у виконанні духового оркестру культурно-спортивного комплексу Тернополя.